Доброго дня! Я поясню вам сьогодні можливості додаткового заробітку і співпрацю з компанією StarLife. Так, компанія StarLife. Компанія StarLife на сьогоднішній час це страховий посередник, який займається розповсюдженням програм накопичувального страхування життя в Україні. Ми співпрацюємо між страховими компаніями, компанією, основний партнер компанія MetLife. Це страхова компанія, міжнародний лідер. Компанія на сьогоднішній час є номер один в світі по страхуванню життя. Також з національною компанією страхування життя компанією ТАС і європейським лідером компанією Уніка. Австрійська компанія страхування життя. Між страховими компаніями і клієнтами. Клієнти. Компанія StarLife – страховий посередник, який почав свою діяльність у дві тисячі дев'ятому році. На сьогоднішній час майже серед тридцяти брокерів компанія StarLife займає перше місце. п'ятдесят вісім відсотків ринку страхування життя в Україні – це діяльність компанії StarLife. Тобто кожен другий поліс продається консультантами компанії StarLife. Більш детальну інформацію щодо самої компанії StarLife, щодо страхових компаній вам надасть людина, яка скинула вам це відео для перегляду або запрошує вас до співпраці. Наша діяльність кожного консультанта – це надати людині інформацію. Інформація. Інформація яка? Якого характеру? Щодо самої програми, чому ця програма необхідна для клієнта, пояснити людині на простому рівні, що собою являє програма, що буде мати клієнт, оформивши дану програму. Більшість людей на даний час готові до цієї інформації. І ваше завдання після того, коли людина вам скаже «Я готовий», ваше завдання заповнити заяву. Заява – підібрати програму індивідуально для кожної людини, тому що вона залежить, скільки людині років, на який період людина хоче оформити програму, який це вид програми, дитяча програма чи це доросла програма. Підібрати програму вам допоможе людина, яка запросила вас до співпраці. І допомогти людині провести платіж. Це можна провести через будь-який додаток будь-якого банку, через телефон, можна через термінал, можна через касу банка. Людина проводить оплату, після того компанія MetLife випускає людині поліс. Нам за цю роботу виплачується комісійна винагорода.
Якщо людина не готова і скаже вам, в принципі, я поки що ще не готовий до цієї інформації, ваше завдання – надати більше інформації. Більше інформації щодо самої програми, більше інформації щодо страхової компанії, щодо гарантій, як страхова компанія співпрацює в Україні, взагалі можливості людини після того, коли вона оформить для себе дану програму. Надавши більше інформації, в принципі, кожен ваш знайомий в майбутньому буде ваш клієнт. Для того, щоб стати консультантом, всього-навсього потрібно виконати дві умови. Перша умова – це те, що людина повинна мати поліс. Можливо, вже ваш клієнт має поліс і оплачує його декілька років. І незалежно в якій страховій компанії, він вже одну із умов виконав. Якщо в нього нема на даний час ще програми, тоді необхідно оформити поліс двадцять тисяч, це поліс для співпраці. дві тисячі, двадцять тисяч гривень річний платіж. І відвідати обов'язково стартовий семінар. Стартовий семінар проводиться у нас один раз у місяць в місті Ужгород, готель Унгварський. Дату наступного семінару вам повідомить та людина, яка вам запропонує співпрацю у компанії StarLife. Вартість самого семінара тисяча сімсот гривень. З них триста гривень ми донатимо на Збройні Сили України. тисяча чотириста гривень буде входити харчування в готелі. Тобто буде включено сніданок, обід, кава-брейк і святкова вечеря. На семінарі ви почуєте п'ять основних лекцій. Ви почуєте все щодо проблем, які на сьогоднішній час є в Україні, щодо соціального захисту, щодо пенсійної реформи. Ви почуєте все про страхові компанії і ви почуєте про компанію StarLife. Наступна лекція буде стосуватися, як правильно подати інформацію клієнта в доступній формі. Потім ви почуєте лекцію «Технологія», тобто це покрокова інструкція для консультантів, які вирішать почати діяльність в компанії StarLife. Тобто вам буде подано повністю крок за кроком, що вам потрібно буде виконувати вже починаючи з понеділка. Ви почуєте лекцію «Кар'єра», я коротенько на ній зупинюся. Наша кар'єра складається з восьми рівнів. Унікальна кар'єра, унікальна компанія на сьогоднішній час в Україні, тому що вона і тільки дана компанія дає можливість людині, приїхавши на семінар, почавши кар'єру з першого рівня, закривши восьмий рівень, стати співвласником страхового брокера номер один в Україні.
і отримувати пасивний дохід до кінця свого життя з передачею вашій родині. Тобто є унікальні можливості. Більш детально стосовно кар'єри, можливостей заробітку на кожному рівні і що потрібно буде консультанту робити на кожному рівні, його завдання, його задачі, також перспективи роботи в компанії СТАРЛАЙФ ви почуєте на семінарі. Після стартап-семінару вам буде присвоєно перший рівень, оплата праці першого рівня сімдесят дві гривні за кожну одиницю. Наша кар'єра оцінюється в одиницях. Що таке одна одиниця? Це чотириста гривень, які ми здаємо в страхову компанію. Приклад. Ваш клієнт оформив поліс на суму двадцять тисяч гривень, ділимо це на чотириста, це буде рівно п'ятдесят одиниць у вашій кар'єрі. Оформивши програм або одну програму, або декілька програм на суму сорок тисяч гривень, це буде рівно сто одиниць. Після стартап-семінару ви починаєте свою діяльність. Приклад, за ваші перші сто одиниць ви вже можете отримати сім тисяч двісті гривень. Ці сто одиниць дають можливість вам автоматично закрити другий рівень і змінити ваш множник на дев'яносто шість гривень за кожну одиницю. Вже починаючи з другого рівня, за наступні сто одиниць вашої кар'єри ви вже будете отримувати дев'ять тисяч шістсот гривень. Всього-навсього сімсот одиниць в кар'єрі, з них триста особистих одиниць, ви стаєте консультантом третього рівня, змінюючи множник на сто сорок гривень за кожну одиницю. Відповідно, за сто одиниць на третьому рівні ви отримуєте комісійну винагороду чотирнадцять тисяч гривень. Зупинюся, що таке триста одиниць. На сьогоднішній час цих триста одиниць достатньо для того, щоб людина правильно навчилася подавати інформацію, заповняти заяву і проводити з клієнтом проплату даного поліса. І цей навик передати потім вашим наступним командам. Всі одиниці, які ви робите у вашій кар'єрі, завжди зберігаються за вами, і ваша кар'єра сумується. Вам не потрібно підтверджувати кожного разу певний рівень. Якщо ви на другому рівні, ви ніколи вже не будете на першому рівні. Якщо ви на третьому, ви вже ніколи не будете на другому. І так всі суми, всі одиниці сумуються. Ті, що робите ви, ті, що робить ваша команда, це все сумується вам в кар'єру. Я поясню тільки можливості на третьому рівні, щоб вам просто стало зрозуміло, які перспективи вас очікують. Третій рівень. За який час консультанти закривають третій рівень? Є різні показники. Третій рівень можна закрити як за місяць, у нас є приклади в нашій команді, як можна це зробити за два місяці, за три, за чотири, за рік, за півтора року. Єдиний плюс є те, що ви самі вирішуєте, як ви будете рухатися по кар'єрі. Ви самі вирішуєте, скільки часу ви будете приділяти даній діяльності. І ви самі вирішуєте, коли вам закрити третій рівень. Третій рівень в кар'єрі дає можливість вже починати будувати вашу команду.
Який варіант вашої команди може бути на третьому рівні? Приклад. Ви консультант третього рівня, сімсот одиниць в кар'єрі, це, як правило, чотирнадцять-шістнадцять контрактів, які ви оформите. З них частина людей будуть вашими клієнтами, а частина людей спитають вас стосовно додаткового доходу. Ви їх запросите на семінар, і вони стануть вашими консультантами. У вас з'являться консультанти другого рівня, і у вас з'являться консультанти першого рівня. Я хочу вам ще показати те, що, працюючи в компанії СТАРЛАЙФ, ви ніколи не будете в мінусі. Вся ваша діяльність буде тільки в плюсі. Поки ви закриваєте третій рівень, ви отримуєте комісійну винагороду до шістдесяти тисяч гривень. Це вам достатньо буде для того, щоб вам оплатити потім наступні ваші семінари і для ваших власних потреб. Як це буде виглядати? Ви, консультант третього рівня, оформляєте контракт на п'ятдесят одиниць. Ми рекомендуємо, знову ж таки, наша діяльність полягає тільки в рекомендації. Ми рекомендуємо вам оформити контракт на третьому рівні п'ятдесят одиниць, щоб запросити ще одну людину на стартап-семінар і добудувати ще одну людину в команду. п'ятдесят одиниць. Ваші консультанти другого рівня оформили програму на двісті одиниць, тобто кожен зробив по сто одиниць. Ваші консультанти першого рівня оформили так само по сто одиниць в місяць, тобто це в середньому два контракти. Я показую мінімальний варіант, який може у вас бути. І дивіться, ви працюєте на вашій роботі, або ви займаєтеся якоюсь підприємницькою діяльністю, ви маєте свою заробітну плату, або маєте якісь певні доходи. Ви працюєте, як і працювали. Виділяєте на це час, одну зустріч проводите в день або через день. Цього достатньо, щоб через декілька місяців закрити третій рівень. Але виконуєте всі рекомендації тих людей, які вас запросили на семінар. І уявіть собі, проходить певний період часу, проходить місяць, два, можливо, навіть півроку. Просто уявіть собі зараз себе, ви на третьому рівні. Яку комісійну винагороду ви отримуєте на третьому рівні? п'ятдесят одиниць, які оформили ви, порахують вам по множнику сто сорок, це буде сім тисяч гривень. Консультанти другого рівня оформили по сто одиниць, отримують свою комісійну винагороду, ви маєте разом двісті одиниць. Але тут уже ви множите на різницю між рівнями сто сорок мінус дев'яносто шість. Це буде сорок чотири гривні за кожну одиницю, яку оформила структура других рівнів. сорок чотири дорівнює вісім тисяч вісімсот гривень. Консультанти першого рівня отримують свою комісійну винагороду за кожні сто одиниць сім тисяч двісті. Ви отримуєте різницю між рівнями сто сорок мінус сімдесят два. Це буде рівно шістдесят вісім гривень за кожну одиницю. Множити на шістдесят вісім буде рівно тринадцять тисяч шістсот.
Всі чотириста п'ятдесят одиниць, які зробили ви і ваша команда, плюсуються вам в кар'єру. І ви з часом закриваєте четвертий, рухаєтеся по кар'єрі п'ятий і так само спокійно і просто до восьмого рівня. Додатково з третього рівня ви ще отримуєте додатковий бонус десять гривень за вашу команду. Це буде становити чотириста п'ятдесят множимо на десять, чотири тисячі п'ятсот гривень. І уявіть собі, ваша комісійна винагорода. Ви працюєте так, як і працюєте. Заробляєте так, як ви і заробляли. Плюс до вашої винагороди ви отримуєте додатково, просумуємо сім тисяч, плюс вісім тисяч вісімсот, плюс тринадцять тисяч шістсот, плюс чотири тисячі п'ятсот, тридцять три тисячі дев'ятсот. Додатково до вашої винагороди. Можливості взагалі, крім самої комісійної нагороди, в компанії СТАРЛАЙФ ви отримаєте ще додатково навчання різних рівнів, навчання стосовно психології, співпраці з людьми і так далі. Тобто перспективи і можливості ви почуєте на стартап-семінарі. Я вам дякую за увагу і запрошую вас на семінар.